Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. Як кажуть, прекрасний день, трошки сніжку випало на наш ріпачок, так що буде діло. Запрошую вас до співпраці, колеги. Можливо, кому треба ячмінь на посів, кому, можливо, овес потрібен насіння, кому, можливо, гірчиця, кому, можливо, там, не знаю, ярий ріпак F2, кому потрібна гречка. Є насіння, будь ласка, звертайтесь, interagrolab.info, це наш інтернет-магазин. Зайдіть, подивіться сидеральні культури, там дуже багато чого є. У нас є кас, будь ласка, кас піднімається в ціні. Чому, колеги? Тому що іде карбамід в ціні, піднімається і селітра, а це складові каса. Так само МАП піднімається в ціні, тобто це складова РКД. Кому потрібно РКД, будь ласка, як кажуть, ми до співпраці готові. І чекаємо тих, хто зареєструвався, ще не зареєструвався у нас на семінарі 21.02.25 року. В місті Ічні. Запрошую до співпраці, успіхів вам!